Всім привіт! І я вже записувала відео збори, потім подорож, як ми перенесли, а тепер хочу записати, показати апартаменти. Це я вже зайшла, показую вам, яка у нас була спальня. Ось така у нас шикарна спальня була. Ідемо далі. Тут я йду і показую ванну. Це у нас такий душ був. Трошки некомфортно з дитиною душ, бо купатись, вона психує в мене. Ну, нічого страшного, на пару днів можна перенести, просто брали з собою ще коврик. Так, це в нас там полотенце, такий умивальник, зеркало. Все чистенько, гарно, ідемо далі. Далі це такий коридорчик у нас, там совместно коридор, сразу кухня і стол. Це я хотіла показати вид із окна, ось показала як. І йдемо далі. Я хотіла підійти, показати <laughs> шикарно відкриті, показати вид на терасу, але хтось це зробив перший, тому я закрила і зробила вид, що цього не було, поэтому <laughs> йдемо. Я відкриваю, показую, який шикарний вид у нас на терасу, дуже красиво так виходиш і можна поніжитись на сонечки. Ось так от це гарненько. Є сушилка, до речі, є і машинка там, кстати, до речі, в ванной є, все це вже Міланка там <laughs> і повзає. <laughs> І я йду, показую знову, які у нас апартаменти. Ось так все чисто, гарненько. Все, всім пока!